Так, нам, наприклад, треба зареєструвати нову людину. Ви заходите на свій основний кабінет Ірчоски 2011. Я зайшла зі свого. Ви заходите зі свого основного, свого першого. Нажимаєте Advanced Club, нажимаєте Бінар, і у вас з'являються ножки. У мене тут вже багато ножок, тому що я вже довший час. У вас буде тільки одна ножка. І ви нажимаєте «Вибрати», вибрати, вибрати, вибрати до тої степені, поки не буде остання людина. От зараз, наприклад, я вам покажу. У мене там недавно дівчина зареєструвалася. У неї. Так. Нажимаєте «Вибрать, вибрать, вибрать». От. У мене тут, я скоротила, бо в мене би дуже довго прийшлося нажимати, бо в мене там щось 2000 людей. От. Так, нажимаємо доти, поки не буде остання цифра. Так, ще трошки. 4, 2. От, бачите, що вже остання людина. От у мене от ваша якраз Вікторія. Ви берете, нажимаєте на цей бінар, тоді копіюєте посилання, копіювати, нажимаєте на хрестик, тоді знов на вихід повністю. І оце скопійоване посилання ви шукаєте в Google, в пошукову строку в Google, і воно вам зразу переводить на ну, на сторінку реєстрації. Тоді нажимаєте "Реєстрація". Тут буде ваше ім'я і фамілія. У мене тут Богдана П, а тут буде ваше Ірина Лозанова. І вписуєте тут всі дані: логін, ім'я, прізвище, емейл. Все провіряйте, щоб все було правильно, не спішіть. Коли вже все ввели, тут ставите галочку і зареєструватися. Все, реєстрація готова. Коли зареєструєте, я провірю, чи правильно у вас впала реєстрація. Якщо все добре буде, тоді будете оплачувати третій раз кабінет, поповнювати. Все.